Вони шукають імена своїх дітей на прапорцях України. Вони шукають на жовто-блакитному полотні імена наших героїв, що віддали життя за рідну землю. Вони шукають у думках спогади про своїх синів.
26 лютого загинув, а забрали його якраз на мої 60-річчя, 2 липня. Він пішов з дому. Перед тим приїжджав він в відпуск. 26 грудня він приїхав, був в відпуску. 4 січня, як поїхав, все. Дома він був, він не признався навіть, де він був. Все добре в нього, завжди все добре було. Він ніколи не жалівся ні за що, ніколи не жалівся. В нього все добре. Він тільки переживав за сім'ю, щоб у нас все добре було. 10 років залишилися ми без чоловіка, без другого, і все на його плечі лягло. Він все своїми руками робив, дід помагав.
Олександр Ковтун був родом з Іваниці Прилуцького району. Прилучанин Руслан Семирозум перед самим початком повномасштабної війни знайшов роботу на 2 роки в Чехії. Та коли в Україну прийшла біда, не вагаючись, пішов захищати рідну землю, розповідає його мама Наталія.
Почалась війна. Боже, чого ти не поїхав, не спів? Він каже, я все одно вернувся. Я кажу, чого? Мам, так треба. Всім пішов, записався, ходив на сітки в'язати у ліцей. Він не прийшов якось пізненько. Спитала він, це не дитина, йому 44 роки. Каже, все добре. А потім я узнала, що він записався, пішов в тероборону і все. Я кажу, Руслан, ну як визвуть, я не проти. От, а він каже, всім підемо, всім зараз треба. Мама, такий час. Я сказала, чого? Він сказав, я так вирішив.
Загинув Руслан Семирозум 26 вересня 2022 року у Спірному на Донеччині. Одним із перших наших земляків, чиє життя забрала велика війна, став прилучанин, учасник АТО, молодший лейтенант Ярослав Бобер, справжній герой України.
24 лютого він на Херсонщині перший зустрів. Саме перший з прилучан він погиб. Посмертно був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третьої степені.
Обороняв, да,
Прикривав міст, бригада вся одійшла, він остався один на Херсонському мосту. Як люди, свідки кажуть, із Херсону нам зараз дзвонять, чого ті, що удрали, тим дали героїв, а ті, що до останнього держали оборону Херсонського мосту.
танк. Він один остався.
Отпустив свій весь екіпаж, остався один у танкові і до останнього бився. У 11:30 ночі, як місні жителі нам розказують, вже ми вийшли на людей, тих, що його витягли із танка, що нам знайшли і позвонили, кажуть, просто коли вже всі одійшли, остався один танк на Антоновському мосту, який до останнього держав Антоновський мост.
Знайшли.
Тоді налетіла авіація і просто авіабомбою його накрило. І каже, цей мужик, що його знайшов, Каже, я просто Максим підійшов каже, до танка, що каже, цілу ніч танк бився, тоді каже, танк і каже, побачив, каже, всередині танка каже, зазвонив телефон, я каже, піднявся на броню, а каже, на місці командира танка каже, сидів молодий лейтенант, каже, очі відкриті.
Там, на Херсонщині, під синім небом залишився назавжди молодим синьоокий Ярослав Бобер, що до останньої миті свого життя був вірним військовій присязі, рідній Україні, своїй сім'ї.
18 лютого відбув свадьбу, а 24 лютого віддав життя за нашу Україну. Отпустив екіпаж, видно ж, понімав, що погибнуть усі.
Бой прицел.
Отпустив весь екіпаж, бився до останнього. Останнє, що мені позвонив і сказав, що батьку кончається солярка. А як хто з танкістів знає, що таке в танкові нема солярки, значить не робить башня. Тоді їхали якісь хлопці вже потім наші із першої гвардійської, дали йому 100 літрів солярки, і він остався до кінця на мосту.
Три бойові.
24 вже лютого, у нас 25 числа, ми вже знали,
Ми вже знали, і забрати його не могли оттуда ніяк.
що в нас дитини вже 25 лютого вже немає.
Там поховали його на Херсонщині,
Поховали на Херсонщині його.
а перезаховали ми вже 22 січня.
Уже як Херсон освободили, 22 січня нам привезли його додому.
Переховали.
І ми його таки переховали, вже тепер він у нас.
Ми, звісно, дуже вдячні людям. Нам дуже допомогли. Всі люди допомогли.
І 100
І адміністрація, і батьківщина, і адміністрація, і люди.
батьківщина нам дуже добре допомогла. І машину нам дали, і так, і усім, і Панченкова наша.
Все. І з воєнкомата хлопці.
Усі дуже-дуже.
Олена Васильівна добре допомагала нам. Усі допомагали.
І Дмитренки дуже нам допомагали.
Я дуже вдячна. Я дуже вдячна людям і Херсон, і з Херсонщини.
Більше року у Оксани і Олексія немає сина, а біль від його втрати, від того, що на нашу українську землю напали рашисти, що називали себе братами, і забрали у них найдорожче, не минає.
Другий от пішов, дитини немає. Думав, що воно буде як-то тупіть, вмирать ця боль всередині, вона ніяк і трохи не вмирає.
Воно нічого не вмирає.
Кожен день.
Тільки осознаєш, що ніхто не позвонить, ніхто не поспитає, як твої справи, мама.
Війна Росії проти України забрала можливість почути слово «мама» від синів і доньок більш ніж у сотні жінок Прилуччини. І лише пам'ять про їхніх дітей, шана та вдячність за їхній подвиг захищати Україну заради волі та свободи рідного народу – усе, що може зігріти їхню зранену та зболену душу. Про це на зустрічі з неньками полеглих захисників та захисниць Прилуцької громади, що відбулася напередодні Дня матері, говорив начальник районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Хотілося б в першу чергу подякувати вам, подякувати за тих мужніх героїв, за тих синів, справжніх українців, які боронили, боронять і будуть боронити нашу неньку Україну. На жаль, з 2014 року понад 100 загиблих наших прилучан.
не повернулися, боронячи нашу Україну. Від себе особисто, від адміністрації, від усіх справжніх українців хотілося б вам подякувати за виховання цих героїв, які віддали найдорожче своє життя.
Начальник Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іван Черняк, звертаючись до мам загиблих захисників України, зазначив, що на прикладах героїчних вчинків їхніх дітей будуть виховуватися багато поколінь українців – відважних, гордих, сміливих і вільних. Подвиг і героїзм вірних синів і доньок України назавжди вписаний золотими літерами в історію Прилуччини. Він ніколи не буде забутий нашою громадою.